Доброго дня, українці! Сьогодні вирішила знову записати відео. Я вже собі пообіцяла, що ні, не буду записувати нічого, але сьогодні я взнала таку інформацію, яка мене дуже обурила. І я все-таки вирішила <clears throat> відкрито подивитися в камеру і сказати те, що я думаю. Можливо, шквал таких емоцій, бурних коментарів посипеться на мене, але я сьогодні піднімлю таку тему про наш народ і наших українців, в кавичках, які допомагають ж нашим українцям, які приїжджають в Канаду. І, мабуть, не тільки в Канаді це зустрічається, мабуть, кругом по світу. Да? Наші українці зараз нація стала дуже популярна, і всі: "Ой, бідні українці, ваша ж війна, ми вам допоможемо". І всі наші українці чекають: ой, яка ж це буде допомога, побільше би нам такої хорошої допомоги, грошей, побільше мішками. Та скільки вже ви можете тих грошей, я не знаю, може, досить? Може, ви подумаєте про те, якою ціною ви отримуєте ті гроші. Тепер я постараюся об'яснити, чому я така зла. <laughs> Сьогодні я розмовляла з жінкою, в якої двоє дітей, 3 роки і 10 років. І вони збираються з Сумської області, вони збираються приїхати в Канаду. Вони чекають на візу і вони вважають, що тут їм буде дуже добре. Ну, ми розмовляли на різні теми, але що вона мені повідомила? Що є така група, організація, яка допомагає новоприбулим, особливо жінкам з дітьми, і зустрічає їх в аеропорту, допомагає з документами, оформити всі документи, які потрібні, знайти житло, допомогти з роботою. Вони обіцяють майже 4 тисячі доларів зарплати, чи то продавцем, ну, будь-яка робота, ну, 4 тисячі доларів. І вони обіцяють, що це все, тобто вони зі всім допоможуть. Ну, за їхню таку доброту вони хочуть 2 тисячі доларів. Ну, вони так кажуть. 50-100 доларів зараз нам скиньте, щоб ми точно були гарантовані, що ми вам допомагаємо, що ви приїжджаєте, тому що в нас ж багато клієнтів, щоб ви встигли записатися в нашу чергу. І коли ви вже по приїзду, ви даєте нам 1000 доларів, а потім, коли ми вам все допоможемо, ви ще нам 1000 доларів заплатите. А тепер давайте поговоримо. Жінки з дітьми, які сюди збираються їхати. Дуже багато є таких хороших людей, я не кажу тільки про наших українців, різних. Я зустрічала тут багато українців, які хочуть нажитися ж на наших, які приїхали, просто ще в шоці не розуміють цін, не розуміють, що куди, як йти. Ой, я англійською погано, я англійську дуже погано знаю, я не знаю, як знайти роботу, житло те ж саме, тому що кредитну історію треба і так далі, інші документи. Невже вам цих 2000 доларів гріє душу, скажіть мені, будь ласка? Невже на жінках з дітьми можна отак гарно заробити?
І ще одне, новоприбулі. Ви коли приїжджаєте, розумієте, що тут є багато організацій, які допомагають безкоштовно, розумієте? Безкоштовно. Червоний Хрест, який чекає вас в аеропорту, просто ви підходите до них і кажете свою історію, так вони вам допоможуть. І що реально вам потрібна допомога, що ви не знайшли житло, вони можуть знайти вам готель чи якийсь host family на даний час, де ви в пошуках будете. Але розумієте, вам все на блюдечку вам не піднесуть. Вам не скажуть: "Ось ваша робота, йдіть працюйте, і ви отримаєте гроші". Ні, так не буде. Зарплати, ще раз повторюю на те, що зарплати такої, як в Україні, ми привикли, ми звикли, що от кінець місяця в нас вийде зарплата. Зарплата там 5 тисяч, 10 тисяч гривень, це все, наша зарплата стабільна. Немає тут такого. Тут є part-time і full-time. Тут оплачується по годинах. Скільки годин ви відпрацювали? Мінімально це 15-16 доларів. Будь ласка, можливо, хтось поправте, можливо, я не знаю точної ціни. Ну, 15 доларів за годину. Тобто порахуйте самі, будь ласка, 5 днів в тиждень, ну, я не знаю, де ви можете працювати 12 годин, ви витримаєте 15-12 годин працювати кожного дня? Не знаю, 8 годин. Це, ну, максимально, мені здається, 8-9 годин праці щодня. 2 дні вихідних, субота, неділя. А 5 днів, порахуйте, 5 днів по 8 годин, по 15 доларів. Порахуйте, яка це буде сума. Це не буде 4 тисячі доларів. Тим більше без англійської. Тому, будь ласка, прокиньтеся. Не може бути вам все. Є такі сім'ї, яким реально везе. І від щирого серця я дуже рада за них, тому що вони попадають в host family, де вони проживають там від 2 до 6, до 8 місяців безкоштовно. А це, повірте, це велика, велика, велика сума грошей, тому що все, що заробляється, ну, буде йти на квартиру і на їжу. Я не знаю, мені дуже сумно, коли я чую, що наші українці наживаються на нашому. У нас, розумієте, не всі переїжджають в Канаду із хороших обставин. Деякі реально тікають від війни, або деякі люди реально, ну, постраждали, у них зруйнований будинок, їм немає куди повертатися. Або навіть і є куди повертатися до родичів, друзів, але роботи такої в Україні немає, де вони можуть заробити. І тому от так вони приїжджають сюди, починають з чистого листа, але щоб наші українці на наших наживались, ну мені соромно. Мені соромно за таких українців. Я не розумію, як так можна.
Коли я також була в пошуках якоїсь інформації, я зустрічала хороших людей, які просто від щирого серця казали, розповідали правду, на що треба розраховувати, приїжджаючи в Канаду. Це в першу очередь, в першу чергу, це холод, до якого ви повинні або звикнути, або пристосуватися. Це інші умови. Ви не можете приїхати і сказати: "Я українець, що хочу, то роблю". Наших зразу видно. От, ну, от реально, де в транспорті, в магазині, наших зразу видно. По обличчю. По те, які ми щасливі і які. Мені, я не знаю, я бажаю кожному відкрити своє серце і свою душу і подумати, заглянути туди і подумати, чи варті ті гроші, ну, на комусь заробити. Невже немає чистої, правдивої праці, за яких ви отримали гроші, і ви щасливі, і ви реально оцінюєте ті гроші, які ви заробили чистим трудом? Невже не можна якось від щирого серця допомогти? Повірте, люди будуть вам вдячні, і вам це прийде в тисячу разів більше, як то кажуть, бумерангом воно повертається. Але будьте чесними із собою в першу чергу. Можливо, я не знаю, можливо, ця війна для нас, для нашого українського народу щось дійсно підкаже і навчить нас любити один одного, навіть ворогів своїх. Знаєте, кажуть: "Ох, Росія, там русський народ". Та не всі ж русські погані. Так же само, як то кажуть, в кожній сім'ї не без урода. Да? І в нас, українців, теж багато таких, які псують репутацію українського народу. Тому що, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть один одного, будьте чесними один з одним. Не заробляйте на українських жінках з дітьми. Я вас дуже прошу. І будьте обережні. Всім миру і щастя. Вибачте, будь ласка, що я була дуже груба.